В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Церква подає нам сьогодні до роздумування притчу про таланти. Ми вже її неодноразово чули. Багато різних думок, багато переконань. Сьогодні я би хотів зупинитися над порадами чи вченням двох великих людей, яких ви бачите зображеними тут на цих колонах. Це є патріарх Йосиф Сліпий і митрополит Андрей Шептицький. Митрополит Андрей Шептицький, який став єпископом Станіславова, а відтак став главою церкви і переїхав до Львова, а патріарх Йосиф Сліпий – наступник його у Львівській катедрі, який 18 років провів у Сибіру, а після того йому було дозволено виїхати до Риму, не повернутися сюди, і він заснував Український католицький університет, чоловік після 18 років Сибіру. Інколи в житті кажуть, ну, ця дитина дуже талановита. А інколи людина може думати, що от Бог всім дав таланти, а мене обділив талантами. Каже Євангеліє про таланти нині, що Господар дав кожному таланти згідно з його здібністю. Одному 5, 3 і 1. Таланти в той час це були згустки золота, це були гроші, це було майно. Таланти нині ми розуміємо багато чого. І навіть коли йдеться про притчу, таке непряме розуміння, що таланти – це всі дари, якими Бог обдаровує людину. Комусь дає більші здібності, здатності, комусь менші. Це можуть бути дари і матеріальні, але і духовні, нематеріальні. Але Господь, коли дає кожному за його здібністю, Він хоче, щоб людина ці таланти розвивала. Є таке латинський вислів, правило в духовному житті, але його застосовується і до побутового життя. Non progredi est regredi. Хто не йде вперед, той котиться назад. То нема такого, щоб от я досягнув вже там якогось рівня і я вже собі спокійно живу. Бо це спокійно жити, це означає зупинитися в розвитку. Інтелектуальному, духовному, фізичному і так далі. Патріарх Йосиф Сліпий написав таке послання «Великого бажайте». Великого бажайте. Це послання, яке я сьогодні тільки процитую його два-три речення, але яке би хотів, щоб ви нині, маючи неділю, зайшли в інтернет, пошукали Патріарх Йосиф Сліпий, послання «Великого бажайте», і це прочитати. Каже патріарх Йосиф Сліпий: одушевлятися великим, високим і мати заєдно перед очима гідну мету само собою підносить людину. Слушно говориться, що людина росте зі своїми планами. Велике не затемнює погляду маловажними речима, але поширює його. Навпаки, хто грязне в тілесних похотях, котиться вниз, щораз глибше і глибше. Такі стають остаточно ворогами Христа. Їх кінець загибель, їх Бог – черево. І слова їх в соромі, вони думають про земське. Тому Христос каже, не шукайте, що вам їсти, що пити, бо того шукають люди світу цього. Хто бажає великого, той глядить на речі в далекій перспективі, а тоді воно має бути великим і корисним, не на 10, 100 тисяч літ, але на цілу вічність. Коли світські люди чваняться, що вони будують величаві плани, накреслюють захоплюючі програми, підносять величаві кличі так, що їх голоси варті того, щоб їх взяти в губу, за що їх величають митці і оспівують поети, то в порівнянні з Христовим вони є нічим. Кожний людський чин, часовий і переминаючий, а програма Христова – це програма на вічність, яка підносить людину так високо, що вище ніхто її вже не може підняти. Великого бажати, думати на багато років наперед, дбати за свій розвиток, інвестувати в себе, починаючи від дитячого садочку, школи, університету. Це мати великі плани. Таланти, які Бог заклав в кожну дитину, в кожну людину, їх треба розвивати. Або ми це розвиваємо, або ми котимося вниз.
Що стає перешкодою людині, щоб розвивати таланти? Що стає перешкодою людині, щоб прагнути великого? Що стає перешкодою, що людина опускає руки і нічого не хоче? Каже, як є, так є, вже так хай буде. І вже в 20 чи 30 років каже, а вже такий є і така є, і вже так умру. Люди добрі. Великого бажати. А другий митрополит Андрей Шептицький каже, що стає причиною, що людина не хоче нічого? Лінивство. Лінивство. Пам'ятаєте, що до одного господар сказав: «Прийди, слуго добрий, прийди, слуго добрий». А до другого каже: «Слуго лукавий і лінивий». І митрополит Андрей Шептицький говорить про працю і про лінивство. Стережіться лінивства. У всіх станах лінивство є заразою, є марнуванням свого добра. Бо час до праці є також даром Божим і даром цінним. Працею його можна змінити на маєток, а дармуванням та лінивством на власну шкоду. Чоловік працьовитий не має часу грішити, є добрим мужем для жени, добрим вінцем для дітей, а для сусіда є поміччю, добрим приміром. Є в нього що дати убогому, і діти його ліпше зможе виховати, і в господарстві порядок, а з часом і достаток. Противно чоловік лінивий, до праці тяжкий, буде тягаром для родини і для цілої громади. Не лише маєток змарнує, але через лінивство стане часом неспосібним до праці, бо за лінивством війде в його душу всяка гниль і всяка нечистота моральна. Великого бажайте, інвестуйте, розвивайте, 5 талантів, 3 таланти, я придбав інших 5, інших 3. Я один закопав і один тобі віддаю, бо ти жорстокий, ти копаєш там, де не... Людина знаходить причину, щоби оправдати своє лінивство. Важливим аспектом праці є те, що певна професія має приносити не лише заробіток, але й задоволення. Кожна людина Коли людина помилилася з вибором фаху, не тільки вона переживатиме певний дискомфорт, роздратування, її незадоволення, а навіть і злість поширюватиметься на інших. Кожен має пам'ятати, що аби досягти успіху в будь-якій праці, він має чесно трудитися. Якщо особа не працює над собою, вона не лише не розвивається і не зростає, згодом вона може втратити все, що здобула. Людина має вибір в цьому житті. Або таланти розвивати, або не розвивати. І Господь дає цю притчу, бо кожну притчу, яку Господь дає, Він дає, щоб людину якось так зачепити. Зачепити. Скільки разів апостол Павло заохочує, щоб ми дбали за себе, за свій розвиток. Наприклад, нині він каже такі гарні слова. Ми вас закликаємо, щоб благодаті Божої не приймати марно. Тобто, щоб таланти не змарнувати, роки не змарнувати, час не змарнувати, можливості не змарнувати. Людина може або шукати, я досі пам'ятаю слова вчительки з математики моєї, яка вже покійна, вона старша була, в роках, коли нам викладала, вона строга, і вона казала, якщо хтось щось хоче зробити, знайде спосіб, як то зробити. Якщо хтось не хоче зробити, обов'язково знайде причину, щоб того не зробити. Хто нас може заставити розвивати таланти? Ми закликаємо вас, щоб благодаті Божої не приймати марно. Господь довіряє нам ці таланти, але людина може або ці таланти розвивати, або шукати причини, щоб не розвивати. Одна з причин, коли людина не розвиває таланти, це зв'язано з лінивством, людина завжди себе порівнює з іншими. Завжди себе порівнює з іншими. І це є небезпека, бо людина замість того, щоб інвестувати в себе, самому розвиватися, вона порівнює себе з іншими. Я не можу добитися, бо той не такий. Я не можу то зробити, бо та не така. Я не можу то, бо мені ті заважають, ці заважають, ці заважають. У цьому житті кожен має знайти свою нішу. Свою нішу. Бог дає кожному роки життя, дає таланти, але цю нішу треба шукати, і треба інвестувати, і треба здобувати. Інколи так гарно видно, коли батьки інвестують в дітей. Вони хочуть все, щоб дитина там і на музику ходила, і на спорт, і на те. І здається, все класно. А потім кажуть, ну хай в неділю зранку поспить, бо вона вчора була на музиці, на спорті. Хай в неділю зранку поспить. Здається, добре починає, але зле завершує, тому що треба інвестувати і в те, і в те, і в те. Не можна це занедбати чи це занедбати.
Бо людина має і тіло, і душу. Не дивитися на інших, просити Бога пізнати мої таланти і розвивати мої таланти. Інша річ, яка перешкоджає людині розвивати таланти – заздрість, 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 яка тут аж тут не дає мені жити. І людина в 40 років заздрість, і в 50, і в 60, і не може втішитися, сказати, як класно, що в тебе все класно. Як добре, що в тебе все добре. Я хочу святкувати з тобою, бо тобі вдалося. А мені не вдалося, в мене не вийшло. Людина свої таланти не розвиває, а заздрість їй давить за чужі таланти, за чужі успіхи. Невдячність. Невдячність руйнує таланти. Бо той, що мав один талант, він мав один талант. І він міг їх розвинути. Він мав один талант. Але він був невдячний за той один талант. І в кінці почув ці слова: «Слуго лукавий і лінивий». Просімо сьогодні на цій службі Божій кожен з нас, які отримали таланти. Нема таких обіжених перед Богом, сказати, я такий нещасний, нещасний. Дивіться, ви всі щасливі виглядаєте. Це тому, що Бог дав вам життя, дав родину, дав руки, дав ноги, дав голову, дав багато талантів. Їх просто треба ними тішитися і їх розвивати. Україна наша залежить від нас. Як висновок, наші діти, наших дітей треба інвестувати. Наші діти мають вчитися. Наші діти мають ходити до церкви і молитися. Ми маємо розвивати цю країну кожен як може. Хтось заробляє більше, витягніть те, що можете, дайте на розвиток. Хтось може допомогти вчити інших дітей, заплатити комусь за школу, заплатити комусь за університет. Не щоб вам тут заспівали много еліта чи грамоту дали, просто переживаючи за розвиток нашої держави. Ми кожен свій талант маємо, отримали від Бога, маємо вкласти для добра нашої душі, нашого народу, церкви і нашої батьківщини України. Слава Ісусу Христу!